Вітаю вас. Це «Власний погляд» про сланцевий газ та екологічну складову. Ми говоримо із головою парламентського комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Іриною Сех. Вітаю вас, пані Ірино. Отже, на питанні сланцевого газу більше сьогодні спекулюють, чи для України існує реальна загроза для навколишнього середовища видобуток на нашій території сланцевого газу.
Доброго дня. Знаєте, я вважаю, що питання сланцевого газу більше політизують. І тому парламентський комітет з питань екологічної політики, природокористування та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи запропонував, аби, власне, відбулися парламентські слухання на цю тему про екологічні ризики та економічні, енергетичні перспективи видобутку сланцевого газу. Проте, на жаль, більшість Верховної Ради не підтримала цю ініціативу. Тому за рішенням комітету відбулися комітетські слухання, оскільки комітет вважає, що така дискусія, власне, професійна дискусія, вона є назрілою, вона потрібна в суспільстві, і на цю тему повинні дискутувати і ухвалювати певні рекомендації фахівці. І тому, власне, вчора на, під час проведення таких комітетських слухань було дуже серйозне представництво українських науковців, дуже було серйозне представництво юристів, правників, які, власне, займаються екологічним правом. Були запрошені представники як нідерландської компанії Shell, так і американської Chevron. Були запрошені представники американської торгівельної палати, були запрошені представники американських наукових кіл, була запрошена громадськість з різних територій України, де, імовірно, може бути видобуток сланцевого газу. Це і Донецька область, це Харківська область, це Львівщина, це Івано-Франківщина. Тобто усі, хто захотів прийняти участь у обговоренні, вчора мали це можливість.
Як би ви оцінили вчорашню розмову, вчорашню дискусію, які, чи можна говорити вже про певні результати, як сьогодні суспільство реагує на це питання?
Я хочу сказати, що, що я побачила, що є потреба такої дискусії. Що, на жаль, до цього часу, ось, власне, відкритої дискусії науковців і правників з цього приводу не було. Були, були думки, температура, температура була надзвичайно високою, взагалі, де відбувалося обговорення. Я е, Подивована приємно нашою рівнем освіченості, рівнем активності громадських організацій, зокрема, які приїхали із Харкова, із Донецька, із, власне, із Львівщини. Тобто я побачила, що, гром, що громадськість сьогодні реально відстоює своє право на, право на здоров'я, право на здоровий спосіб життя і на охорону навколишнього природного середовища. Тобто я побачила, що є серйозний, серйозний, власне, такий рівень знань, екологічний рівень права і активність людей.
Пані Ірино, а що, власне, кажуть екологи? От які наслідки матиме видобуток?
Знаєте, я хочу тільки про сказати, хто був присутній, щоб ми собі розуміли рівень, рівень людей, які були присутні. Гожик Петро Федосійович, директор Інституту геологічних наук Національної академії наук України, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, академік, Харкевич Володимир Васильович, викладач геологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат геолого-мінералогічних наук.
От які позиції їхні?
Так.
Чи ви погоджуєтеся?
Лендел Ірина, заступник директора Центру економічного розвитку при університеті штату Клівленд. Ось Мовчан Ярослав Іванович, голова Національного екологічного центру, професор кафедри екології Інституту екобезпеки. Основне, в основному думки науковців, науковців полягали у таких тезах. Проведення гідророзриву є дорогим видобуванням газу і, можливо, з великою кількістю застережень, зокрема з урахуванням розташування природних розломних зон у геологічних структурах, можливості забруднення водоносних горизонтів. Тобто я говорю термінологією науковців, яка сьогодні повинна звучати, і я її озвучую як голова екологічного комітету.
А чи на сьогодні можливі якісь?
Не можна запустити в дію мегапроект «Сланцевий газ України», не виконавши комплексу попередніх дослідно-експериментальних полігонних робіт, залученням сучасних інформаційних та космічних технологій. Це говорить наука. Ключовим у прийнятті рішення щодо розробки сланцевого газу має бути проведення стратегічної довкільної оцінки її впливу принаймні на п'ятдесят років уперед. Це такі основні тези, що кажуть науковці.
Ну, сьогодні в Україні реально провести таку підготовчу базу?
Звичайно.
Що для цього потрібно?
А, теж, знаєте, це що в Україні, що в Америці, що в Азербайджані потрібно дослідження, потрібна думка українських науковців, потрібна думка науковців, які вже мають європейських, світових, які мають досвід роботи. Те, що зараз відбувається ось так, підписані вже угоди, без жодних досліджень, без жодної експертизи, В, в порушення закону про угоді, розподіл продукції. Ця угода, яка підписана між державою Україна, особі Кабінету міністрів та е, фірмою Shell, е, в порушення закону про відходи продукції не пройшла жодної експертизи. Чітко написано в законі: правова експертиза, економічна, екологічна. Що казала наука вчора? Що екологічні питання, вони записані в проекті угоди, тому що угоди ми не бачили. В проекті угоди, яка була декілька днів на, десь в інтернеті, написано в прикінцевих положеннях. Я думаю, що е, жодна країна, яка поважає себе, поважає свій народ і відноситься з застереженням і з увагою до здоров'я і до майбутнього, не буде екологічні питання записувати в прикінцевих положеннях, десь похапцем і не звертаючи на це уваги. І ось про це вчора говорила наука. Власне, серйозне було представництво і фахівців-юристів про правовий аспект. Те, що ю ес ей ді написала нам пропозиції змін до українського законодавства, що потрібно напрацювати так зване сланцеве законодавство.
До речі, американці пропонують понад п'ятдесят поправок внести в українське законодавство.
Понад п'ятдесят заправок, так, в кодекс про надра, в земельний кодекс, в закон про відходи, водний кодекс.
Ну, цікаво, ця робота вже почалася у парламенті?
Звичайно, що ні. Почалася інша робота. В дві тисячі одинадцятому році, на жаль, український парламент прийняв інші поправки. Український парламент вилучив з Кодексу законів про надра погодження місцевих рад. Український парламент у дві тисячі одинадцятому році, в жовтні місяці, ухвалив рішення, яким земельні ділянки будуть, на відміну від тої ж Америки, на відміну від Польщі, де зараз відбуваються подібні роботи, земельні ділянки не будуть куплятися, так, а будуть вилучатися для так званих суспільних потреб. На жаль, український парламент у дві тисячі одинадцятому році ухвалив рішення, де воду для, для подібних робіт будуть просто брати безкоштовно. Тобто вода сьогодні є для, для тих територій і взагалі для України є, є безцінною. Тобто надали якісь особливі пільги, особливі привілеї в той час, як інтереси людей, які живуть на тій території, не враховуються, в той час, як на екологічні проблеми записуються в прикінцевих положеннях. І
Що тоді з цього приводу, яка позиція буде вашого профільного комітету?
наш профільний комітет намагається, і я дуже завжди застерігаю і кажу, на цю тему повинні говорити, про цю тему не політики, а про цю тему повинні говорити фахівці.
І ми вчора максимально залучили науковців серйозного рівня, різних, різних напрямків. На цю тему повинні говорити правники, на цю тему повинні говорити екологи і на цю тему повинні говорити громади. Я вчора була здивована приємно, коли громади наші, Харківська область, Донецька область, Львівщина приїхала, мають таку, таку серйозну позицію. Ось оце в мене, я не вмисно взяла, це підписи, які вони привезли тільки вчора. Я вже не кажу, скільки, це з Донецька. От я хочу прочитати, надсилаю копії підписних листів з підписами мешканців міст Слов'янська, Краматорська, Константинівки, Красного Лиману та Слов'янського, Краснолиманського районів за заборону розвідки добування вуглеводнів від розривом пласту. Кількість аркушів сімсот тридцять чотири. Це є не підроблені, це підписи хата в хату, де підписуються старі, молоді і молодші, і люди різного віку, які переживають. Були громадські організації, мам, матері приїхали. Тобто, що сьогодні є найбільш проблемніше? Люди не мають інформації. Тобто, ця угода, яка сьогодні є засекречена, вона створює в суспільстві нездоровий, не, нездоровий клімат. Знаєте, е, воно невідоме, усунули місцеві громади, жодних досліджень українських науковців, і тому, і тому люди переживають, вболівають, і нічого немає дивного. І в цьому випадку, так,
Ну, от ваш діалог у вашому комітеті дасть якийсь імпульс, якісь зрушення е, з цього приводу? От буде напрацьовані якісь певні рекомендації, якийсь документ?
звичайно, звичайно, е, дискусія, яка була, є дуже корисною. Протягом певного періоду часу ми будемо слухати і приймаємо пропозиції від усіх, хто був присутній. Ми приймаємо пропозиції від науковців, ми приймаємо пропозиції від інвесторів, ми приймаємо пропозиції від місцевих територіальних громад і, власне, будемо давати рекомендації. Звичайно, що, знаєте, дуже часто порівнюють сьогодні, кажуть, а от в Америці. Вчора також звучала думка, що в Америці відбувається видобуток, є серйозні досягнення. Так, ми про це кажемо. Потрібно шукати альтернативні джерела енергії, потрібно ефективно використовувати наші надра. Але також звучала думка, що рівень е, демократії, рівень е, дотримання правової системи, рівень дотримання екологічних норм відрізняється. Ми хочемо, щоб наші інвестори, які приходять до нас, були сьогодні нашими союзниками, Не розглядали Україну як країну третього світу, тому що е, і в тій ж Америці е, виконання екологічних норм, виконання е, власне, інтересів і вимог громад поставлено на дуже серйозному рівні, на відміну від того, що зараз відбувається в Україні. Просто нехтується, просто ніхто не питається інтереси громад.
А в Україні можлива така ситуація, як в Сполучених Штатах? От а, видобуток сланцевого газу за умови, скажімо так, забезпечення всього процесу е, екології, збереження.
Бачите, е, звичайно, що потрібно ставити, е, потрібно дотримуватися законодавства.
Що для цього потрібно?
Все. Потрібно дотримуватися законодавства. Наразі все те, що відбувається зараз, це є глумлення над Конституцією, оскільки чітко кажуть, надра є багатством українського народу. В той самий час громади усунуті, депутати Верховної Ради не мають доступу до угоди, угода є засекречена в порушення закону про комітети Верховної Ради, в порушення закону про статус народного депутата. Нас цікавить сьогодні. І чому сьогодні держава Україна вже відповідно до проекту угоди, яку ми десь бачили в інтернеті, вже втратила десять відсотків імовірного прибутку. Ну, це ж ми ставимо питання, правильні питання.
Сьогодні питання стоїть в екологічному комітеті про видобуток сланцевого газу. Відбулися комітетські слухання. Чи а, матиме продовження, скажімо так, які будуть зрушення, які будуть запропоновані питання на розгляд а, всіх чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів у сесійній залі?
Сьогодні є ініціативи і депутатські ініціативи щодо змін до закону про угоду про розподіл продукції. Вже зареєстровані два законопроекти і є на розгляді в комітетах Верховної Ради, і, ймовірно, будуть на розгляді сесії Верховної Ради. Також комітет з питань екологічної політики на своєму засіданні, проаналізувавши усі пропозиції, буде рекомендувати відповідні пропозиції як і Кабінету міністрів, так і пропозиції щодо змін до законодавства.
А те, що стосується мінімізації ризиків при розробці та видобутку сланцевого газу, уже є якесь там напрацювання в цьому напрямку?
Були дуже, вчора на засіданні комітету звучали надзвичайно серйозні і вагомі пропозиції від науковців, екологів, правників щодо мінімізації власне ризиків. І не тільки мінімізації, власне, обстеження, обстеження тієї ситуації, яка на сьогодні, на сьогодні є.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Ірина Сех, голова Комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми говорили про перспективи видобутку та екологічну складову сланцевого газу. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.